Всім привіт! Продовжуємо дивитись за тим, як росте наша соя. Все, пару днів назад у нас пройшов дощик. Ну, такий гарненький, але все одно його мало. Соя трошки підросла у нас. Ну, так як видно, все підскочив і гарно бур'янець у нас. Все будемо дивитися. Треба вже кропити чимось. Ось мені тут рекомендували з прилипачем. Я ось пораджу ще з людьми, які займаються цим, щоб найняти людину, це все обробити. Все така вона у нас, все поближче. Така у нас сойка. Ось так. Це, звісно, що мені не подобається, що багато таких прогалин. Я не знаю, з чим воно так зв'язано, чи можливо зерно погане попалось, погано зійшло. Чи воно влаги не хватило, чи може так посіяли. В общем, така в нас картина. Ось. Підніматись доверху, то багато так прогалин таких. Де-не-де тако витикається. Можливо, вона ще вилізе трохи пізніше, але ж, як то кажуть, картину всю спортить. Та дойде, та не дойде, і потім воно буде. Ось така в нас картина підверх. А так, ось донизу городу у нас картина покраще вже. Там видно, що вже ось отако гарненько, що там. Вона у нас сходила гарніше. Отак ось. Ну, ось такі ось прогалини ось. Місцями. Ну нічого, як то кажуть. Перший рік займаємось. Ну, буде якийсь опит, будемо далі думати. Можливо, сорт сої такий ще. Ось отак у нас. Тут ось у нас, я не знаю, вроді би взагалі якусь таку, вроді би як густо вона вся посіяна. Тут ось густо, тут взагалі ось. Там є, тут ось такі промежутки, да. Ну тут ще можна миритися посередині, ну зверху там взагалі такі лисини, що я не знаю даже. Ну нічого, що буде, то буде, як то кажуть. Будемо дивитися. Ось тут я не знаю, що воно ось так, ось гарно видно листочки, що у нас з листочками, що вони так жовтіють. Чи влаги не хватає, чи вже потрібно кропити. Ну, кропити будемо, ось домовлюсь з людиною. І все ми поробимо, покропимо. Ось отак воно виглядає.
Ось така в нас картина. Минулого разу я приходив, то вже пройшло 7 днів. Ну, такого наблюдаємо, що в нас виходить з цього всього. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки. Будемо далі дивитися, спостерігати. До побачення.